Історія про Іллю та Гліба. Автор Кочанська Ірина. В маленькому містечку Книжиці мешкає багато різних дітлахів. Та в кожної дитини є своє захоплення. Хтось вирощує квіти, хтось їздить на скейті, виробляючи трюки, хтось грає в футбол, хтось на велосипеді, хтось на роликах чи самокаті. А хтось любить свою собаку і вчить різним командам. Хтось дивиться мультфільми чи ходить з татом на рибалку. А от хлопчина Гліб полюбляв лякати інших дітей грізним ричанням, ще й робити все наперекір і битися небезпечними палками-мечами. Одним словом, він поводив себе як неввічливий нечемнюх, а іноді точнісінько як хуліган-розбишака. Схоже на тебе? І що тільки не робили батьки, бабусі та дідусі, ще й вихователі. Ніякі повчально-виховні бесіди не діяли. Навіть дружити з ним ніхто вже не хотів. Гліб, може, й розумів, що вчиняти так негоже, але руки самі робили, що хотіли, ноги самі бігли, куди хотіли, а голос сам кричав, гирчав. Зупинитися було майже неможливо. У твому дворі теж мешкає такий хлопчак. Недалеко вибудували нову дев'ятиповерхівку. Зовсім скоро туди почали з'їжджатися мешканці. Всі вони виявилися привітними, дружніми та цікавими людьми. Та серед них знайшовся хлопчина, який одразу почав ображати інших діток із сусідніх будинків. І звали його Ілля. Ходили чутки, що він справжній розбишака та хуліган, якого варто обходити стороною. Гліб теж дізнався про Іллю, але й уявити не міг, що хтось зможе здивувати його поганою поведінкою. Однак прийшов час, і два розбишаки зустрілися. Тривав теплий літній вечір. Діти гралися на майданчику. Гліб йшов з мамою з дитячого садка та розповідав про свій день. Мама сина уважно слухала. Підійшовши до майданчику біля нового будинку, Гліб побачив друзів, побіг до них, щоб привітатися. Аж різко розвернувся і ногою розгамселив стіну з піску, яку збудували хлопці. Потім побіг до каруселі й розкрутив її на максимум, налякавши малюків. Не встигла мама підійти, щоб зупинити сина, як він вже лежав на землі.
Це Ілля підставив ніжку Глібу, а той розтягнувся та боляче стукнув коліно. Що сталося? Який грець? Думав Гліб. Хто це зробив? Хто насмілився? А як болить коліно? Скиглив подумки розбишака. Дуже боляче, але плакати хочеться не через це, продовжував внутрішній голос. Образливо і прикро, гірко і противно. Зараз підведуся і трісну цього брудного невігласа, але для початку злякаю його добряче. Тож Гліб закричав щосили. Гррррррр! Та у відповідь почувся схожий, сильний лячний рик. Гррррррр! Я тобі зараз як вріжу! Щосили закричав Гліб. Ні, це я тобі зараз вріжу, погрозив Ілля. Хлопці стояли один навпроти другого, як два бойових півні, руки в боки з витягнутими шиями. Інші діти перестали навіть гратися, усі уважно слідкували за розбишаками. Дорослі теж чекали слушної миті, щоб втрутитися. Протидія продовжувалася. Ілля кричав, Гліб теж. Ілля стукав ногою, Гліб теж. Ілля штовхнув противника, і Гліб теж. Раптом вони одночасно зупинилися і завмерли, споглядаючи один на другого. Здалося, що зараз вони дивляться у люстерко та бачать себе. Так, вони поводилися абсолютно ідентично, тобто однаково. Обидва нарешті вигукнули. Не повторюй за мною, це я так себе поводжу, а не ти. Мені не подобається. Я не повторюю, відповів Ілля. Я так себе поводжу завжди. Ні, це я так себе поводжу, казав Гліб. Мені не подобається твоя поведінка, знову вигукнув Ілля. Мені теж не подобається твоя, тихіше відмовив Гліб. Що нам з цим тепер робити? Засумували хлопці. А може, спробуєте потоваришувати? Відчуваючи слушну мить, мовила мама Гліба. Спробуйте, набагато цікавіше грати та проводити час разом. Тим більше, що у вас так багато спільного і ви так схожі.
З того часу хлопці вирішили змінитися. Звичайно, не все одразу вийшло. Та мама навчила їх ділитися іграшками, розуміти відчуття іншого. Записалися хлопчаки на футбол та плавання. Згодом приносили медалі за досягнення. Зовсім скоро ніхто й не міг подумати, що Гліб та Ілля були справжніми забіяками. А в твому дворі мешкає такий забіяка?